В минулому ролику я показав вам сексуалізовані сценки та персонажів, які явно не призначались для дитячих очей у іграх епохи нашого дитинства, а саме для 8 та 16-бітних консолей. Цьому ж поговоримо про секс, пікселі і рок-н-рол у іграх для PlayStation 1, Sega Saturn та трохи Nintendo 64. І в цьому випадку, повірте, прогрес у ігроіндустрії відчувається ще яскравіше, і в деяких моментах в мене було одне запитання. Як? Як це можна було випустити на дисках і продавати дітям? Словом, виганяйте батьків, ну чи дітей з кімнати, запасайтесь серветками, ну на випадок, якщо підхопите приступ ностальгії, звісно, і приємного перегляду. Почнемо ми з мого особистого захоплення дитинства та юності Лари Крофт. Ця неймовірно гаряча та вправна розкрадачка гробниць тримала увагу на своїх гострих полігонах не один мільйон захоплених гравців. І коли в дитинстві чи юності ми дивились на цю далеко від досконалості, ну, по мірках технологій, не краси, полігональну 3D-фігуру, то вона здавалась надреалістичною. Від того, як круто вона рухається та наскільки граційними та плавними були рухи, зривало дах у юних геймерів.
Але ще більше мене тривожив той факт, що в одній з подібних книг з паролями я знайшов інформацію про те, що в грі Tomb Raider 3 можна активувати так званий Nude Mode. Тобто в грі Lara Croft стане голою. Спойлер, нам з друзями активувати його так і не вдалося. І я вже був подумав, що це один з тих міфів 90-х, але не зовсім.
В березні 99-го у журналі Games Master з'явилась стаття, що за допомогою картриджу для читкодів Blaze Explorer можна активувати режим 18+ за допомогою, як зазначено в статті, найдовшого коду, який ви бачили в своєму житті. Уявляю, скільки часу займало його переписування і скільки людей намагались це зробити. І це був не єдиний випадок. У британському журналі Computer and Video Games Magazine ще у квітні 97-го з'явилась аналогічна стаття, яка починалась інтригуючими словами: «Ми самі в це не вірили, але це працює». І навіть на підтвердження своїм словам прикріпили кілька скріншотів, де все заборонене зацензурили зірками. В описі цієї статті для активації потрібно було ввести певну комбінацію на обох геймпадах.
Та чи дійсно воно працювало, чи це було на рівні міфів та специфічної реклами? І перед тим, як розкрити інтригу, хочу порадити вам дещо справді круте і що гарантовано працює, в разі чого перестрибуйте, тайм-коди присутні.
Пам'ятаєте, я купляв собі цю красуню жирненьку PlayStation 1? Так от, тепер я вирішив замовити собі до неї колекцію дисків про ту ж Лару Крофт і дізнався, що на ZenMarket тепер є своя система лояльності.
Як вона працює? Перше, це кредит на купівлю. Ви можете робити ставки на аукціонах чи купляти товари без необхідності спочатку додавати кошти на свій рахунок. Друге, кешбек у ZenPoints. Це бали, які накопичуються, і вони автоматично вираховуються для покриття витрат на міжнародне доставлення ваших посилок.
Існує 6 видів рівнів лояльності, і вони залежать від вашої активності на ZenMarket. Тобто, чим більше ви купили за останні 4 місяці, тим більший кредит та кешбек.
Якщо раптом ви не в курсі, то ZenMarket – це проксі-сервер для доставки з Японії, де ви можете купити абсолютно все. Від консолей до телефонів чи навіть солодощів. І повірте, це буде набагато краще, ніж шукати тут. По-перше, дешевше, по-друге, супер стан речей, по-третє, безпечно, бо товари викуплять за вас і доставлять в Україну. Посилання в описі, а ввівши промокод ZENLOYALTY2024 отримаєте бонус 1000 єн на рахунок, який можна використати на вашу першу міжнародну доставку.
Це була хвилинка корисної реклами, повернімося до голої Lara Croft. Так можна було чи ні? Відповідь – так.
На форумах в інтернеті я знайшов інформацію від різних користувачів, які стверджували, що бачили голу Лару Крофт. Там навіть картинка була, без цензури фото виклав в телеграм-каналі, якщо що. Але це можна все ще сприймати на рівні міфів. Так от, набагато більш вірогідним було те, що Nude Code просто перефарбовував текстури одягу Лари Крофт, і виглядало це ось так, як ви бачите зараз на екрані. На жаль, це єдине відео, яке я знайшов. Причому волосся головної героїні теж чомусь перефарбовувалось у блондинку. Цікаво, що самі розробники хотіли додати справжній Nude Rider код в гру, але отримали відмову від керівництва. Тому гола Lara Croft у 90-х була скоріше просто чимось на кшталт майже міфу, якщо нарахувати момент з перемалюванням текстур за допомогою додаткового пристрою для взлому ігор. І так було аж до 2007 року, коли вийшла Anniversary, але це вже зовсім інша історія.
Схожу ситуацію з тим ж нюд-кодом можна було побачити в грі Spice Girls.
Це музична гра 98-го року, зроблена для фанів гурту «Дівчатка з перцем». Суть в тому, що ми вибираємо пісню, потім ставимо хореографію для кожного учасника і в кінці записуємо готовий виступ. Словом, ну таке. Так от, якщо на моменті вибору учасниці затиснути старт, а далі круг, трикутник, трикутник, круг, а після того затиснути L1, L2, R1, R2, Select та Start, то гра перезапуститься, і ми побачимо заставку, де всі дівчата будуть голими, але прикриватимуться стільцями.
Це були, так би мовити, хакерські способи побачити щось полуничне в іграх, але як щодо звичайних версій, без використання якихось там чіт-кодів чи взломів. І таке тут теж було. І повірте, ближче до кінця ролику ви будете шоковані рівнем захопливості сюжету в деяких іграх.
Наприклад, дещо цікаве знайшов у грі Rampage World Tour. Це аркадна гра 97-го року, яка була портована для домашніх ігрових систем, таких як PlayStation 1, Nintendo 64 та Sega Saturn. У ній ми будемо грати за одного з трьох монстрів, і наша ціль буде знищити якомога більше людей та будівель. Так от, в момент, коли у вас закінчується енергія, то ви перетворюєтесь на людину. І якщо у версії для Nintendo 64 це виглядає ось так, то у аркадній та версії для PlayStation 1 ми отримуємо трохи піксельної еротики. Причому не лише жіночої, адже двоє з трьох героїв – це чоловіки. Так, навіть таке треба прикривати, щоб YouTube не сварився. В кінці, до речі, доктор Елізабет Вероніка так і перемагає монстрів і зменшує їх. Цікаво, що вона сама по собі виглядає, скажімо так, цікаво. Так, тут ще й дуже прикольний момент, що закінчення гри для домашніх консолей виглядає ось так. А для аркадної версії ящерка застрибує прямо в її шикарне декольте. У прекрасній екшн-грі 2000 року Fear Effect, де ми будемо грати за одного з трьох злочинців, які мають знайти зниклу доньку китайського бізнесмена, теж є про що розповісти. Загалом скажу, що гра класна, цікава, динамічна і мені дуже подобається, як виконана стилістика самої гри. Одним із учасників бандитського угрупування є Хана, яка сама по собі виглядає ну дуже ефектно, погодьтесь. Це яскравий персонаж, який ідеально підходить для атмосфери гри. Так от, в одній зі сцен, де погані хлопці спостерігають за Ханою, вона якраз зайнята тим, що приймає душ. І ця сцена досить таки непогано зображена. До слова, після неї деякий час ми так і будемо бігати в одному лише рушникові. І коли в один момент нас застануть зненацька, то для того, щоб збентежити, скажімо так, ворога, гра надасть опцію зняти рушник. Нічого такого тут, правда, не покажуть, але сама можливість таких опцій, думаю, нехило так розганяла фантазію. Ну, особливо ще після сценки з переодяганням героїні. Непогано, правда?
Є ще жанр ігор, де у всі часи любили запихнути максимально ідеалізованих сексуальних героїв, як чоловіків, так і жінок. Звісно, я кажу про файтинги. Ігри для PlayStation 1 в цьому плані не стали виключенням.
І почнемо з моєї улюбленої Майї Шірануї з гри King of Fighters. Я включав її до свого попереднього списку з 8 та 16-бітних ігор, можете глянути його за підказкою угорі. І так як технології пішли вгору, то звісно і покращився вигляд самої Майї та анімації її <clears throat> Анімації її рухів та комбо ударів, звісно. Сюди ж, як і в попередньому відео, додам Каммі з гри Street Fighter 2. Її одяг, комбо-удари та ці сердечка на її костюмі створюють якийсь заворожуючий ефект, чи не так? А в грі Darkstalkers The Night Warriors я теж хотів би виділити двох героїнь – це Моріген та Фелісія. Моріген – це принцеса демонічного царства, яка вперше з'явилася якраз у цій грі у 94-му році. Вона темна, ефектна і якби не колір волосся, нагадувала б мені королеву з Battletoads. А от Феліція – це моя любов. Вона жінка-кішка і лише подивіться, як граційно вона рухається, копіюючи рухи чотирилапих. Ну і звісно, цей костюм. Як то кажуть, так виглядає квадробер здорової людини. Звісно, в цей список можна включити багато різних красивих дівчат, наприклад, Тіфа Локхарт з Final Fantasy VII, Меріл Сільвербург з Metal Gear Solid, яка в одній зі сцен з'являється в трусиках, чи Снайпер Волф з тієї ж гри з її феєричним декольте. Хтось з вас, можливо, захоплювався Джил Валентайн, а хтось Регіною з культової гри Dino Crisis.
Але ж ви зібрались тут заради чогось більшого, чи не так? І перед тим, як перейти до найпікантнішого розділу відео, кілька слів про Nintendo 64.
Загалом там подібного контенту було помітно менше. Я б, мабуть, виділив лише Джоді Саммер з гри F-Zero GX з її цікавим вбранням, можливо, з натяжкою в плані відповідності до теми ролику велику фею з легенди про Зельду. Все-таки, як на казкову героїню вона виглядає, ну, незвично. І як на те пішло, давайте згадаємо ефектну появу Міс Кенді Конг з гри Donkey Kong, хоча, як на мене, це прям, ну, дуже дивний хід зобразити її ось так. Та тим не менше. Ексклюзивно для японського ринку виходили часом, ну, дуже дивні ігри, наприклад, така як Чо Анікі Куйкуй Мутекі Гінга Сай... Давайте краще так.
超兄貴、究極無敵銀河最強男。
Вона була випущена для PlayStation 1 та Sega Saturn. Це скролинг-шутер, де ми граємо за мужика в трусах, який літає і стріляє своєю головою. Ну, дякую на цьому. В дуже дивних ворогів і босів, яких не те що створити, а й описати без прийому заборонених речовин буде важко. Ну, ви самі зараз бачите. І раз ми вже зачепили Sega Saturn, то тут вас чекає воістину контент для дорослих. Японці взагалі досить сміливі в цьому плані, і для консолі Saturn виходило офіційно 23 гри для дорослих з рейтингом 18+.
Здебільшого це були порти з ПК-версій, де в основі були відео з реальними актрисами і максимально примітивним геймплеєм. До речі, у нас такі ігри теж були досить популярними, та про це трохи далі.
Перед вами гра Yoiken Special Konya Ha 12 Kaisen. Напевне, давайте знову отак спробуємо.
アキュケンスペシャル今夜 HA12 回戦。
Випущена для Sega Saturn. Починається гра з вибору дівчини, яка розповідає щось про себе, і ви бачите її захоплення та загальну інформацію. Потім починаються дивні японські танці та пісні, і тоді гра в камінь, ножниці, папір. А ви про що подумали, а? Правда, грати ми будемо на роздягання. Тоді знов танці і музика, раунд гри і знову мінус одяг. Якщо раптом ваш друг цікавиться, чим закінчується ця динамічна і захоплююча гра, то повна версія з цією та ще однією дівчиною доступна в телеграмі, посилання буде в описі. Ну, для друга, якщо що. Загалом це були переважно схожі ігри, відрізнялися лише стиль графіки, так би мовити, або реальні актриси, або аніме-дівчата, і геймплей був всюди простим. Якісь ігри, карти чи маджонг, як от в грі Маджонг Йо Шімай Вакакуса Моногатарі.
魔女四姉妹、若草物語。
Майже правильно сказав. Чи графічні новели, де ми просто обираємо різні варіанти відповідей у діалогах з персонажами. Словом, можна описати всі ігри так: трошки щось поклацав, отримав трохи еротики, ще поклацав, ще більше контенту і так до, ну, щасливого кінця, if you know what I mean.
А у нас були свої захопливі ігри для чіпованих PlayStation 1. Звісно, я говорю про суперзахопливу серію ігор типу «Рандеву з незнайомкою».
Я думаю, що тут як вам пощастило. Якщо були старші друзі, то ви б могли бачити її ще на PlayStation 1. Якщо ні, то згодом на ПК, з яких вони власне й були портовані. Надто сильно були популярні ігри даного жанру. Це, скажімо так, квест чи графічна новела, де ви спілкуєтеся з кількома дівчатами. Згодом ваші рішення роблять так, що залишається якась одна з них, і потім використовуєте весь свій шарм 12-річного пиздюка, щоб зробити так, щоб дівчина роздягнулась. Інколи зіграємо в міні-ігри типу доміно чи карти, але загалом суть ви уловили. Знову інформація для твого друга, повне відео буде в телеграмі. І подібних ігор у нас водилось немало. Клуб Соляріс Міс Літо, бар Білий Ведмідь, Міс Осінь, театр Цунамі та кілька частин тієї ж Рандеву з незнайомкою. Всі вони були зняті в Росії і, що було нормою, в ті часи спокійно мігрували до нас, задовольняючи пубертатний період багатьох хлопчиків.
От така от вийшла підбірка ігор, сподіваюсь, вам було цікаво. Можете поділитися своєю думкою в коментарях, а також написати, може маєте якісь доповнення по цій темі. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, якщо вам подобається тема retro-ігор та й не тільки.
Також в описі до відео є посилання на сервіси, де ви можете фінансово мене підтримати як автора. І я дякую людям, які вже це роблять, а особливо Віталію Хоху, Хелсіну, Якову Смарту, Дексу, Андрію Чумаченко, Євгену Мирончуку, Євгену Біді, Теосла Хоронили, Хеліксу, Андрію С. і окремо Ватку Інтел. А на цьому у мене все. Ще раз дякую вам за перегляд. Скоро побачимось.